Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і бажаємо вам гарних врожаїв в ваших садах. Сьогодні пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп садівника на червень 2024 року. Київський час. Місяць починається з доброго періоду, це четверта фаза, для того, щоб проводити зелені операції та обрізку саду. І можна проводити щеплення. Можна продовжувати ці ж самі агроприйоми 3 та 4, але сюди можна ще додати посадку саджанців з закритою кореневою системою. Будь ласка, закрита коренева система. Дуже багато зараз продавців саме використовують такі рослини, такі посадки можна з закритою кореневою системою в будь-який час вегетації висаджувати. Отож, садові рослини, декоративні, будь-які хвойні, все, що ви хочете висадити 3 після 9:30 висаджуйте 4 до 15:30. І тут же в тільці можна провести укорінення живців будь-яких рослин і продовжуються обрізки і зелені операції. Обрізка садових рослин та зелені операції продовжується ще і 5, 6. А далі у нас період народження молодика. Все завершили, тому що наступає період стихії води в знаці рак. Тому 7-8 ніяких обрізок, але можемо проводити вже 7 ввечері поливи та підживлення органічними добривами. Далі в саду 9-го теж можна працювати з поливами та підживленнями, але у нас є окремий гороскоп, щоб більш детально на це питання відповісти, дивіться гороскопи і поливів, і підживлення рослин. Увечері 9-го місяць перейде в знак стихії вогню в Лев, тому 10-11 можна провести щеплення, захист від шкідників, від хвороб біопрепаратами. Із періоду, коли місяць буде знаходитися, це зростаючий місяць, в Діві 12-13 використовуємо, 14 – це період переходу місяця з першої у другу фазу. Що ми можемо в Діві робити? Діва любить квіти, тому декоративні рослини, квіткові можна нарізати живці і проводити укорінення. І також можна висаджувати саджанці квіткових декоративних рослин і хвойних з закритою кореневою системою 12 та 13. І тут же можна поливи та підживлення проводити. Зробіть ці всі роботи до 20 години посадки та живці на укорінення встановіть. Наріжте і їх установіть на те, щоб вони дали корінці і ви отримали нові рослини. Ну що ж, йдемо далі. А далі у нас ще дуже гарні 2 дні, 15-16 в Терезах, зростаючий місяць. Знову ж можна також використати посадку саджанців, садових рослин будь-яких з закритою кореневою системою. І не забувайте про захист від шкідників та хвороб. Тут у нас біопрепарати. Далі у нас буде період, коли можна тільки поливати та підживлювати. 17-го місяць перейде в знак Скорпіон, 17, 18, 19 теж ці важливі роботи проводимо. Далі 20-го, 21-го це спалений шлях місяця, 22-го повня, 23-го спалений шлях місяця і 24-го теж спалений шлях місяця завершується, але це водолій, 24-те. Тут тільки можемо проводити захист від шкідників та хвороб. І 25-го ми вже починаємо зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Біопрепаратами це продовжується. Знак стихії води, поливи та підживлення 26, 27, 28 тільки зранку, а вже після 13 і 28 можна проводити зелені операції та обрізку. 29-го місяць перейде з 3 у 4 фазу, до 13-го нічого не робимо, до 13 години. Після 13 години дня 29-го можна до кінця доби проводити щеплення, обрізку та зелені операції. 30-го тільки після 15 години до 15 перерва. Після 15 в тільці проводимо щеплення, нарізаємо живці і встановлюємо їх на укорінення. Ось він весь у нас агрогороскоп садівника на червень 24-го року. Будь ласка, зупиніть, зробіть скрін і виділіть те, що вам треба зробити в цьому місяці. А дуже багато роботи в червні. Бажаємо вам успіхів у цих роботах. Хай у вас все добре буде і всі ваші плани збудуться і будуть виконані. Ну що ж, гарного врожаю в саду. На все добре вам. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.